Вітаю вас на календарі нашої програми «20 століття Херсонський хронограф», 1989 рік. Складність показу от матеріалів, які ми будемо вам демонструвати, в тому, що багато синхронів. Ну, так ми називаємо інтерв'ю, і не дуже багато відео. Але я думаю, все одно цікаво подивитися на обличчя наших героїв, якщо вже їх не почути, немає такої можливості. Тоді ми займалися перебудовою не тільки в масштабі країни, а й тут, у вечірньому Херсоні, в інформаційній програмі. Вирішили залишити дикторів без роботи. У них був тільки понеділок, а у вівторок і решту днів виходили журналісти. Команда у нас тоді зібралася непогана: Леонід Бондарчук, Тетяна Рева, Тетяна Каменська, Сергій Міхеєв. От саме з його матеріалу ми і розпочнемо. Йому діставалося більш за всіх від головного редактора, тому що хоч на дворі і перебудова, але цензура чи цензор був і зовнішній, і внутрішній. І от матеріал про пам'ятник Богдану Хмельницькому. Виявляється, в 50-ті роки був такий пам'ятник в центрі Херсона, а потім його перемістили до консервного комбінату. І Сергій Міхеєв писав, що Богдан Хмельницький не тримає консервного ножа і нема воз'єднання консервної промисловості з агропромисловим комплексом. Ну, ці рядки були викреслені, але матеріал пішов. Взагалі він з'явився завдяки співробітниці, працівникові консервного комбінату, яка подзвонила і сказала, що от пам'ятник такий стоїть, і, виявляється, стоїть вже 30 років. Ну, партійний комітет комбінату не мав заперечень щодо, ну, він в нормальному стані був цей пам'ятник, щоб цей пам'ятник десь знову був у центрі міста. Ну, давайте детальніше подивимось.
Ми розповідали, що херсонський пам'ятник Богдану Хмельницькому безслідно зник. І ось відразу після виходу в ефір до редакції передзвонила Катерина Яківна Дягіль, санітарка оздоровчого комплексу консервного комбінату. Зараз буде говорити секретар парткому товариш Рудика. Вот памятник, который вы искали на комбинате, он уже около 30 лет. Памятник, как видите, ухожен. В этом году наметили сделать капитальный ремонт.
Вибори. Вибори до Верховної Ради України. Дійсно, вже почалися роки, де можна було вибирати. Якщо раніше один кандидат на одну посаду, то тут вже на Херсонщині було 13 кандидатів на 4 посади. І серед кандидатів були люди різні. Тут і вчителька з Верхнього Рогачика Алла Назаренко, і Перший секретар обкому Компартії України Михайло Кушніренко, і письменниця Алла Тютюнник, різні люди, директор бавовняного комбінату Петро Сакович. От саме на бавовняний комбінат ми зараз і завітаємо, але не на висування кандидатів у депутати, а в іншу частину, медсанчастину бавовняного комбінату, в дуже таке серйозне відділення, хірургічне.
Відділення ургентної хірургії медичної частини бавовняного комбінату. Ургентної у перекладі з латинської означає невідкладної, а це в свою чергу означає, що люди потрапляють хворі у загрожуючому для життя стані. Їм потрібна термінова допомога. І скільки йдеться про цифри, назвемо деякі з них. За час існування відділення 19 років тут зроблено 60 тисяч операцій. Щороку звертаються 8,5 тисяч хворих, 3 тисячі мають хірургічну допомогу, 6-7 операцій на добу. А тепер давайте на декілька секунд затамуємо подих і прослідкуємо за процесом, що починається сакраментальним скальпель. Ось що розповів хірург Володимир Леонідович Шарковський. Наше качество – это конечный результат, здоровье. Здесь многое зависит от оборудования, от кадров. В нашем деле неотложной хирургии многое зависит и от своевременности обращения. Когда обращаются в последний момент, тяжело бывает и нам, а еще тяжелее больным. І знову підготовка до нової операції. Ми часто лаємо нашу медицину, будемо відвертими, є за що. Але цим людям лише слова нашої душевної подяки. Я хотів би назвати декого з них: Світлана Олександрівна Серебро, Валентина Максимівна Петренко, Володимир Петрович Маслов, Надія Дем'янівна Гнедак, Надія Іванівна Ковбасюк, Марія Михайлівна Очеретня та багато-багато інших, яким ми дякуємо за допомогу, за врятоване життя. А зараз ми в гостях у багатодітних сімей Бурлаків та Старовойтових. Тут відбувся такий діалог. Кореспондент запитав: тут дві сім'ї. Ні, півтори, відповідає Бурлак, Павла Кузьмича повністю, а моя наполовину. Ми їх тільки троє, решта двома поверхами вище. Мама у нас дуже сором'язлива і не прийшла. А ось що говорить пан Старовойтов. Все обычно любят младшего, вот этого Василька. Давайте у детей спросим, как их зовут. І тут різні відповіді. Сережа, Вася. Щасливі вони люди.
Територіально ми не залишаємо бавовняний комбінат, ну точніше, ми зараз прямуємо до палацу текстильників. Саме там відбувалося свято урочистості молодих людей, яких призивали до армії. Ну, не знаю, для кожного, чи було це свято, так, насправді, тому що пам'ятаємо ми радянську дідівщину, але лозунги були відповідні. Дал присягу, от нее ни шагу. Главное в жизни честно служить отчизне.
Почався усесоюзний місячник спортивної та оборонно-масової роботи. У Херсоні сам місячник почався святом молодих людей, що готують себе до служби в лавах радянської армії. Проходив він у Палаці культури текстильників, а організатори – обласний комітет ДТСААФ і міськком комсомолу. Власне, свято не тільки для хлопців, а й для дівчат. Сьогодні вони ні в чому не хочуть відставати від представників сильної статі. Не знаю, чи до вподоби вам таке видовище, але зал був у захопленні. І ми питаємо у організаторів суть питання цього заходу, яка вона? І пан Бажанов відповідає, голова обласного комітету ДТСААФ. Суть простая. Мы хотим показать, что задача защиты Родины остается актуальной в современных условиях. Несмотря на то, что наша партия, правительство проводят миролюбивую политику, нам нужно готовиться всегда к этому миру. Нам нужны защитники, подготовленная молодежь. Отак щоразу розпочинаються заняття на колективній радіостанції Херсонського клубу юних моряків. Цих різних за характером і за віком хлопчиків і дівчаток об'єднує одне – безмежна закоханість у море, романтика далеких доріг. А ще вони знають, що всього того можна сягнути лише повсякденною невтомною працею над собою, над шліфуванням майстерності. Саме тому і поспішають сюди, розповідає заступник директора клубу навчально-виховній роботі Юрій Антонович Кириченко. За прошлый год в клубе на любительской радиостанции было проведено более 3000 связей. Связи не только со станциями Советского Союза, но и зарубежными станциями. Имеется в виду Норвегия, Швеция, Чехословакия, Западная Германия. Даже есть у нас подтверждение, карточки имеются связи с Соединенными Штатами Америки, любителями этой страны. Майже на 11 тонн зданого молока випереджають рівень минулої зимівлі тваринника радгоспу імені Калініна Бериславського району. Це передусім результат продуманої організації і оплати праці за кінцевий результат. Безперебійну роботу механізмів забезпечує слюсар Юрій Григорович Винник, а про якість кормів та їх підготовку добре дбає Іван Тихонович Дороговцев.
Ну, він розповідає, змішуємо корм, солому з силосом, стадо молодняка не дуже просто в таких умовах. А от коровам краще давати багатший раціон, змішаний. Техніка відремонтована, говорить же пан Дороговцев, підготовлена з осені, замінили мотори, транспортери нові поставили, підготувалися добре.
В ці роки частіше говорили вже про проблеми, з'являлися критичні матеріали. Ну, в житті проблем було багато, і чим далі по перебудові, тим їх з'являлося більше. Але говорили часто про такі, про які і сьогодні ми говоримо. От, зокрема, наступний сюжет – це проблема ялинок. Що з ними робити після Нового року, коли вони вже не потрібні, коли вже свято минулося, багато шляхів їх використання, тоді вони не використовувалися і зараз. Але от цікава цифра, що купили херсонці і жителі Херсонської області 103 тисячі ялинок. Цифра, яка вражає, правда?
Пройшли новорічні свята, і незабаром всі ми стаємо свідками однієї тієї ж картини, і так з року в рік. Ялиночка в дім прийшла, радість діткам принесла, а свято ялинки пройшло, зняли з неї обережно іграшки, взяв тато ялиночку за ніжку і маківкою вниз, бух з балкона. Добре, якщо не на очах у дітей, але все одно на очах у люду лежать вони нікому не потрібні. То вже, якщо в ім'я нашого святкового настрою загубили оці паростки дерев, віддайте ж їм шану, знайдіть якесь місце, знесіть ялиночки докупи і відвезіть кудись подалі від очей. На контролі зимівлі худоби. На фермі колгоспу «Червоний жовтень» Голопристанського району доїння вже закінчилося, і доярки поспішили додому. Біля циклографа ми знайшли секретаря парткому господарства, члена бюро райкому партії Анастасієнка, члена правління головного агронома Петренка, виконувача обов'язків головного зоотехніка Никонюк, завідувача ферми Кибалка. І це зрозуміло, адже на циклографі, як у своєрідному дзеркалі, видно всю картину діяльності ферми, відображені основні показники, особові справи кожної корови. Без цього чіткого обліку годі й говорити про правильну роботу, спрямовану на поліпшення дійного гурту. Ми попросили зооспеціаліста і секретаря парткому поінформувати про хід зимівлі худоби. Ось що сказали нам. Наши животноводы за 1988 год сработали сравнительно неплохо, выполнены все показатели. На вулиці зима, а в теплицях радгоспу імені Мічуріна Цюрупинського району, де господарює бригада Марини Олександрівни Малихиної, тепло.
Тепло не від технологічної температури, а від людської турботливості і щирості, здруженості. Торік, працюючи на колективному підряді, бригада дала майже 2 плани овочів. Нинішнього року 16 чоловік взяли в оренду теплиці і 13 гектарів ранніх овочів. Платять за експлуатацію приміщень, техніки, за матеріали. Відтак зацікавлені у якомога продуктивнішій роботі. Ось що розповіла Марина Олександрівна Малихіна. Арендный подряд дает больше свободы в работе, больше творчества, в материальном отношении. Это стопроцентная сверхплановая продукция, которая идет к коллективу. Капуста белокочанная, ранняя, дает свою продукцию в конце мая, весь июнь месяц. Щорічно у санаторії Гопри, який готується відзначити сторічний ювілей, поправляють своє здоров'я понад 6,5 тисяч чоловік з усіх куточків Радянського Союзу. Ще у далекому 19-му році в одній з телеграм Володимир Ілліч Ленін наголошував на необхідності зберегти здравниці півдня. Одна з них у Голій Пристані. Багато чого на краще змінилося з тих часів. Однак є і проблеми, розповідає головний лікар Афанасьєва. Главными проблемами развития курорта являются экологические проблемы охраны нашего единственного и уникального лечебного источника озера Соляное. Озеро Соляное расположено в центре города. В настоящее время оно ограждено бетонной оградой, но стоки от дождевых вод в результате деятельности промышленных предприятий, замусорение озера жителями, проживающими по периметру озера, отрицательно влияет на его санитарное состояние. Не проводится в городе до сих пор и централизованная канализация. Санаторий внес свою долю – 400 тысяч для строительства городской канализации, но пока, как говорят, воз и ныне там. Головною бідою санаторію є його приналежність. Підлягає Миколаївській територіальній раді курортів, розташованій на Херсонщині. Миколаївців не хвилюють проблеми санаторію.
І ще трохи критики. Ну, знову ж таки, металобрухт і звичайні ями на дорогах. Вони і сьогодні на часі. В цих матеріалах навіть брали участь наші водії.
Безгосподарність. Сьогодні вона, на жаль, ще дуже сильний суперник. Може сміливо виходити сам на сам з найкращими нашими починаннями і перемагати їх, якщо ми не будемо піклуватися про прийнятний для нас результат двобою. З'являється безгосподарність і внаслідок так званих об'єктивних причин, не зненацька, за традицією, і інколи від, будемо відвертими, від відсутності у когось просто здорового глузду. Ця сторінка могла б не з'явитися в ефірі, бо уся знімальна група зараз була б, в кращому разі в реанімації. Так би трапилося, якби не майстерність нашого водія Андрія Харитоновича Шевчука, який в останню мить просто-таки каскадерськи обминув яму посеред вулиці 295-ї стрілецької дивізії у самому центрі міста.
І остання сторінка нашої програми присвячена колекціонуванню. Валентин Тірон, викладач меліоративного технікуму, колекціонував, в основному медалі, значки. Дуже цікава колекція. Треба сказати, що сьогодні ми рідко показуємо колекціонерів. Чому? Мабуть, дві причини. Їх стало набагато менше, а по-друге, які і залишилися, то вони часто бояться показувати свої багаті колекції, тому що час залишається все одно непевним. Тому давайте подивимося на колекціонерів минулого.
Світ людських захоплень. Сьогодні будемо говорити про колекціонерів. А для цього ми з дозволу господаря завітаємо до квартири викладача Херсонського меліоративного технікуму Валентина Кіндратовича Тірона. Справжній музей. Ось що він розповідає. На этом стенде представлены награды русской армии. Вот 4 степени Георгиевского креста, вот медаль за перепись населения. Это 300 лет дома Романовых. Мундир штабс-капитана царской армии, на нем орден Анны, орден Станислава четвертой степени. А это коллекция моих друзей, значки о Ленине, о городах. Корреспондент запитав: Александр Владимирович, к вам первый вопрос по старой дружбе. Мы сейчас во всем ищем пользу, какое-то рациональное зерно. Что дает коллекционирование? Ну, что здесь сказать, відповідає вже колекціонер Васильєв. Это живая история, прежде всего. Кроме того, несмотря на то, что я историк по образованию, в каждом значке вижу произведение искусства. Інший колекціонер Смирнов додає: вообще, как говорили древние коллекционеры, мы счастливейшие из людей. Не будь таких вот увлеченных людей, фанатов, не было бы ни Третьяковской галереи, ни кунсткамер.
Колекціонування марок, значків, монет – це дуже цікаво. Це розширює наш кругозір. Хоча, коли людина дуже пристраститься до цього, може вона робити якісь нерозумні кроки. Ну, принаймні, відомий видатний французький письменник Оноре де Бальзак казав, що пристрасть до колекціонування – це перша ступінь до розумового розладу. Ну, буває і так. Головне, треба знати міру. Знаємо міру ми і в нашій програмі. Наші хвилини, 30 хвилин, вже добігають до кінця. Я прощаюся з вами, щоб знову зустрітися за тиждень в програмі «Херсонський хронограф». Нагадую адресу: вулиця Перекопська, 10, телефон 22 97 49. Всього вам найкращого.